Тея, привіт. Угу. О, ти привіт махаєш ручкою. А нам сюди помахай. Доця, а нам помахай привіт. Молодець. Будеш кататись? Доця гуляє сьогодні, так? І знову махає привіт. Тея, ти хочеш вилізти? Оп. Оп. Тримайся, будемо кататись на літачку.
І я!
І ти? Давай, о.
А куди ми?
Тільки акуратно. Оп. Все, та я вже накаталась. Ти заглядаєш в замок? А що у нас тут? О, тут так темно. Та я там темно. Ой, тут Тадей у нас виліз. Так, Тея заглядає, їй цікаво. А тут Тадей.
Я! Я тут!
А Тея не там тебе шукає, та? Тея всередині ж.
Їда!
Ти де? Та він там.
Даді! Даді, даді,
Тадей, та? Ти кличеш Тадейчика? Куди ти йдеш, доця? Да?
даді!
Тея шукає Тадея. Кличе його. Тея, йди до мене. Тея. Ага. Що ми тут знайшли? Тея, ти кажи, де ти? Каже, де ти? Іди до мене. Іди до мене. Покажи, як ти вже вмієш ходити. Іди до мене. Давай, давай. <laughs> Іди до мене. А не хочеш відпускатись, так? Чекаєш на ручку? Та я тебе тут зловлю. Ти головне відпустись.
Ай, не хоче доця відпускатись. Тея, тримай. О, так, Тея вже сама може стояти, та? Тея, ти не боїшся сама? Доця? Жовта якась кнопочка, та? Угу. Все? Покаталась вже? Спускаємося. Давай. Оп. Тея з Тадеєм сіли і гойдаються. Опа. Опа. Тея. Все? Все? Злазим. Що в тебе в руці? Ти взяла листочок? Де я? А ну-ка, покажи нам листочок. Ось такий листочок, жовтий вже, так? Такий класний листочок. <laughs> Ні-ні, тільки в ротик не треба брати. Розстроїлась Тея. Розстроїлась, що в ротик брати. Так, перебираєшся на другу сторону качельки. Ось так підстрахуємо. Так. Опа. <laughs> Ой. І куди ми далі йдемо? Оп. Ти хочеш маму спіймати? Тея, ти маму ловиш? Так. Каже, що мене ловить. Дивлюсь. Маленька моя. Красуня, ти ще один листочок знайшла. Та? Тея дуже любить листочки, та? Дивлюся, і квіточки Тея любить. Особливо їсти. Куди ти лізеш? Ну, Тея, ти сама сіла на качельку? Оп. Втомилася, вирішила посидіти трошки. Ой, як тут красиво, та? Тея, тобі там добре? Все? Ти вже посиділа тут? Та, вже йдемо? Тея, махай, папа. Папа, папа. Кажи до зустрічі.